Майже тисячу рівнян зібрав Марш Гідності на Майдані Незалежності. На площу вийшли ті, хто не мав можливості підтримати Євромайдан у Києві, переконують організатори. Перед присутніми виступили рівненські активісти, громадські діячі, політики та просто небайдужі до подій в Україні.
Будемо знову і знову говорити думку українців про те, чого ми хочемо. А ми хочемо справедливості, хочемо гідного життя для нас і наших дітей, і наших батьків. І, власне, ми сьогодні маємо сказати, що влада вже трохи йде на поступки. І зараз всі повинні зрозуміти, що зараз рішення вже не приймають якісь можновладці, а зараз сьогодні рішення приймають саме люди на цих майданах.
Марш Гідності у Рівному розпочався з виконанням українського славня.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Люди, які зібралися сьогодні на Майдані, впевнені, майбутнє України лише разом з Європою.
Я хочу добитися.
Потрібно ще нам всім прикладати і прикладати зусилля.
Я хочу, щоб жити в європейській країні, жити за їхніми стандартами.
І сьогодні і о чотирнадцятій годині після нашого мітингу відбудеться.
Хочу, щоб в мене в країні були, хочу, щоб мої діти були щасливі.
Ми стоїмо тут майже кожен вечір.
Зараз я запрошую, прошу Дем'яна, щоб прочитати вірш.
Ми не можемо бути в Києві, ми тут, ми підтримуємо людей, ми підтримуємо нашу країну. Очікуємо, як, як вся Україна, очікуємо змін. Ясно, що щось треба змінювати, і тільки люди можуть це зробити. І нарешті повірили, що вони можуть це зробити. І це дуже радує. Тому що така організація, як на Майдані в Києві, показує, що ми можемо жити достойно, в чистоті, в порядку і в дисципліні. Одного не вистачає всюди по Україні, напевно, іншим – це патріотизму.
Чекаю змін на краще. Нарешті спихнемо, може, цю бандитську владу.
За підтримку Євромайдану.
Підтримати Майдан той, що в Києві стоїть, тих людей, які стоять за майбутнє наше, за майбутнє наших дітей, онуків, для того, щоб ми краще жили, щоб ми рівнялись на краще, на Європу.
Чим, як вважаєте, чим закінчиться от Майдан в Києві, ну в Рівному, от чим закінчиться це протистояння?
Ну, якщо врахувати, як люди стоять і як борються, рахую, що закінчиться перемогою тих, хто стоїть на Майдані в Києві, і тих, хто тут.
Завершилось віче на Майдані молебнем за Україну. Проте навіть після богослужіння люди з Майдану не пішли. Хочуть донести усім, що Рівне – європейське місто.
Слава Україні!
Олександр Туц, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.